Кримсько-татарський прапор у музеї «Просто неба» в Пирогові. Там підняли стяг і представили проєкт майбутньої кримсько-татарської садиби – традиційного житла кримських татар. Урочистості влаштували до Дня кримсько-татарського прапора, який відзначали 3 дні тому, 26 червня. На святі перебуває кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. І маємо можливість поспілкуватись, побачитись наживо. Вітаю, Дмитре. Тож розкажи, що означає для учасників заходу саме цей день.
Соломія, вітаю тебе. Це свято було таке більш камерним. Тут не можна сказати, що було багато людей. Учасники цього заходу вже сховалися по затінках, тому що в Києві триває неймовірна спека. Ну а власне цей величезний прапор України та кримсько-татарського народу ви бачите за мною. Його можна бачити на землі. Від цього його масштабі ще більше відчувається. Тут були присутні глава Меджлісу Рефат Чубаров та відомий режисер, сержант Збройних сил України Ахтем Сейтаблаєв. Ну і власне, якщо цей прапор більш символічно тут з'явився, то цей захід має ще більш практичну мету. Ось зараз ви бачите, тут з'явилося декілька таких макетів різних пам'яток архітектури з Криму. І, власне, я сам тільки сьогодні дізнався, що в Музеї народної архітектури та побуту представлені всі регіони України, окрім Криму. І на думку, власне, керівниці цього музею, це було політичне рішення радянської влади саме Крим тут в Музеї народної архітектури та побуту не представляти. І тому це прикрість вирішили вирішити. І, власне, розмістили декілька таких макетів різних пам'яток і просять долучатися усіх нас до збору коштів на те, щоб вже за рік чи за два тут, в цьому одному з улюблених місць відпочинку киян, з'явився також і кримський проект, частинка нашого Криму. Ну, а Ахтем, звичайно, не міг не пожартувати, що не посподіватися, не висловити сподівання всіх нас, що наступного року частинка Криму не лише з'явиться в Києві, а й ми зможемо святкувати вже деокупований Крим у рідному місті Ахтема у Бахчисараї. Тож з вірою в ЗСУ це свято сьогодні і відзначаємо. Соломія.
Дякую, Дмитре, за розповідь і те, що поділився такою новиною, що в музеї «Просто неба» в Пирогові з'явиться ще й представлення кримського куточку. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак був зараз з нами наживо і про все це розповів.